Друзі, всім привіт! У кожного з нас є мрії, але деякі мрії ми боїмося втілити в життя по якимось причинам. Саме так у мене було з BMW E30, з покупкою BMW E30. Я з 9 класу хотів цей автомобіль. У моїх батьків був такий автомобіль, але я ще тоді не зовсім розумів, що це за машина і як я буду до неї ставитись. Але потім вже, коли я в підлітковому віці побачив на фотках, потім дивився всі огляди в Ютубі, я просто закохався в цей кузов. І 10 років я себе відмовляв, що мені така машина взагалі не потрібна. І слухайте, я захотів втілити все ж таки цю мрію, переборов себе, і тому зустрічайте BMW E30. Друзі, BMW E30 1988 року, 318, 1,8 мотор М40. Хто каже, ой, та він же ж взагалі не їде, ти що на ньому будеш робити? Я вам скажу чесно, я не збираюся на цьому автомобілі навалювати, не збираюся ставити свап, поки що. <laughs> Я збираюся його зробити гарненько, красивеньким, щоб він мені дарував емоції просто своїм візуальним зовнішнім виглядом. Просто дарував емоції від того, як я буду їхати, що в мене повністю салон весь комплектний, що він працює, кожна деталька працює. Ну, поки там в одне місце не полізли ось ці ручки, але це все виправимо. Я не хочу на ньому навалювати взагалі. Я навпаки їду, мені по кайфу, я отримую від цього задоволення. А якщо вже будемо будувати якийсь, знаєте, дріфт-проект, там чи з мотором якимось сумасшедшим, ну, це її розложити, десь розірвати я не дуже хочу. Я не бачу принаймні в цьому взагалі ніякого сенсу. Тож, хто там каже, що це слабий мотор, дивлячись, для яких цілей ви берете машину. Звичайно, якщо ви хочете вже взяти собі і гарний візуальний стан, і гарний мотор, щоб воно все працювало, то треба і зовсім інший прайс готувати. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, за яку ціну я її взяв. Я знаю, що, в принципі, хто подивиться цей відос, вони моніторять або моніторили сайти з пошуку автомобілей. Але цікаво, на вашу думку, скільки ви дали за таке авто. Там були у вас кадри зовнішнього вигляду. Будь ласка, подивіться і напишіть мені. Тож, як я казав, я ніяк не міг наважитись на покупку цього прекрасного авто. Тим паче, що ринок зараз з них, знаєте, це дуже така непередбачувана річ. Дуже гарні екземпляри коштують великі гроші, там і 10, і 15 тисяч доларів є. А якщо ви хочете брати щось, у вас менше бюджет, і ви хочете все одно собі такий автомобіль, Скажімо так, що не завжди там є гарний стан. Я в минулому році, чесно кажучи, дивився собі такий автомобіль, і в купешках дивився, і підрів дивився, карчі. Але все це було зовсім не те. І просто недавно, ну як недавно, <laughs> постійно передивлявшись сайти з оголошеннями, я натрапив на один дуже класний екземпляр, який зараз от стоїть за моєю спиною. Ви вже його побачили. І слухайте, я прийняв рішення поїхати його забирати, її точніше забирати, тому що реально мені вона сподобалась, вона дуже живенька, вона живенька по кузову, вона живенька по салону, <laughs> а це найголовніше, тому що мотор і все інше можна або замінити, або відремонтувати. Всі деталі можна замінити, а от з кузовом там не все так просто. Принаймні в моїй машині є лонжерони, є стакани, є дніще. <laughs> Коротше, в ній все є, що мені треба. А ось що буде з нею далі, ви побачите. Тому що я взяв цю машину як одну, да, із своїх мрій. І я її, знаєте, от бачу в такій дуже гарній картинці, на гарних дисках, повністю укомплектовану, і зробити з неї реальний clean look проект. Тобто не хочу її карчувати, не хочу її в зимній дріфт пускати, тому що багато хто мені писав, що ти будеш боком давати. Ні, я не хочу. Ну, може, десь вийду, коли буде сніг, але в мене немає такого бажання її ушатувати, її там колхозить чи ще щось. Мені є бажання зробити, щоб це була реальна гарна тачка, на якій можна виїхати, проїхатись, отримати задоволення, так як я, в принципі, про це і мріяв колись, уявляв, як я буду їздити і отримати задоволення від цього. Що я можу вам ще сказати? Далі буде цікавий проект, я сподіваюся, вам сподобається, тому що плани грандіозні, скажу так. Я вже заїхав на ній на СТО, вже зрозумів, що мені потрібно з нею робити. Спочатку я буду робити двигун і ходовку, тому що по двигуну, ну, я на ній зараз їжджу, все, в принципі, працює дуже класно, дуже топово, але мені все одно хочеться, щоб працювало, щоб все було ідеально, щоб замінити ГРМ, тому що я не знаю, коли його замінили. Подивитися, що там стукає, тому що, я так розумію, боже, як воно називається? Гідрокомпенсатори там стукають, чи що, чи клапана тут. Я навіть не <laughs> знаю, особо не розбирався. Почистити дросель, замінити свічки, поміняти прокладки там на масляному стакані, на піддоні. Я це і сам можу все зробити, але слухайте, <laughs> я недавно вже замінював тут петлі, я так намудохався, я більше не хочу. Нехай я її просто віддам людям, котрі в цьому розбираються, і вони зроблять все правильно, а не так, як я, знаєте, тому що в мене, в принципі, ручки ростуть з правильного місця, але хочеться, щоб машину зробили дуже гарно і, в принципі, ті, хто в цьому розбирається. Ходовку ми зробимо. Тому що от я її підняв, і, до речі, я її підняв на підйомник перший раз от недавно, пару днів тому, і я не засмутився, мені все сподобалося, все чітко, я зрозумів, що реально я дуже гарну машинку урвав. Ходовку далі зробимо, да, тому що ходовки тут, ну то що немає, але вона така, знаєте, в такому стані, не дуже комфортно на ній їхати, а також не дуже безпечно їхати, тому що ми знаємо, що ходова частина – це дуже відповідальна частина, вибачте за тавтологію, в автомобілі. І на останнє, на саме солоденьке, я залишу вже зовнішній вигляд автомобіля. Тут треба буде її трошки віддати в малярку. Якщо ви бачите, дверка в нас трошки іншого кольору. У нас є пару рижиків по автомобілю. Сюди не звертайте уваги на передню дверку, що там потекло. Це я, як вже казав, замінював петлі і це ВД-40. В принципі, по всьому іншому, начебто все непогано. Ми її полірнемо, ми поставимо сюди дуже гарні диски. Я хочу поставити сюди диски BBS, мені вони дуже подобаються. І якщо, в принципі, отак подивитись, я думаю, буде дуже-дуже цікавий екземплярчик. І сподіваюся, що на цьому місці, на локації, яку дуже багато людей знають, де проводиться Київ Карфест, ми зустрінемось. Ой, до речі, я забув вимкнути габарити. Це тут така проблема, тому що в мене в Ауді воно пікає, коли треба вимикати, або воно в авто стоїть. Тут такого нема. Тут треба робити все самому. А якщо ти забудеш банально це зробити, у тебе на ранок сяде акумулятор і ти вже нікуди, маленький, не поїдеш. Що я можу вам ще сказати? У мене зараз дуже багато думок, і насправді це відео я записую вже втретє, тому що я експериментував. Спочатку експериментував я на GoPro, записав, мені не сподобалась якість. Потім записав ще раз на GoPro, мені теж не сподобалась якість. І тепер я знімаю на телефон, де якість найкраща. От шляхом експериментів я і, скажімо так, розумію, як краще знімати, тому що такий формат це зовсім незвичний для мене, але я завжди хотів на Ютубі зробити проєктик з автомобілем. Я знаю, що людям це цікаво, мені це цікаво, і я думаю, буде дуже класно. З цієї сторони в мене до машини взагалі немає питань. Дивіться, зараз я вам покажу. Ну це ж просто скарб. Це ж просто скарб.
Ай-яй-яй-яй, яка вона гарненька. До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду читати всі коментарі, я їх завжди читаю і прислуховуюсь до кожної думки. Що ви взагалі хотіли бачити, як, на вашу думку, ви б хотіли, якби у вас цей автомобіль був, зробити, що з ним зробити. Тому що тут навіть нема, в принципі, що вигадувати, але може ви на свій смак скажете, які диски поставити. Тому що мені дуже подобаються BBC диски або BMW-шні диски п'ятий стиль. Хто знає, той знає, хто не знає, загугліть, подивіться, як вони виглядають. Я думаю, що радіус 17 або 16 сюди впишеться дуже класно. Потім трошки підзанізить, буде взагалі, я думаю, ракета, тому що вона зараз в бамперах рестайлінгових, це, в принципі, є рестайлінг, і вона дуже, дуже класно виглядає, так, як я і хотів. Мені перший перехід не дуже подобається, а другий прям пушка, прям ракета. Ой, йой-йой-йой, слухайте, я в такому предвкушенні. Звичайно, я розумію, що грошей сюди треба вкинути буде, ну, не те, що багато, але тисячі півтори це так точно. Тому що в мене двигун і ходовка вже вийде десь доларів 700-800. А я коли загорівся цим бажанням в цьому році знову, я подумав, та я тільки поставлю там диски, ще щось зроблю. І, в принципі, на цьому все. Ні, ні, ні. Я зрозумів, що якщо це робити, треба підходити з розумом, треба розуміти, що тебе очікує, треба розуміти, що ти будеш сюди вкладати гроші. Тому що багато людей, хто купує такий автомобіль, вони просто купують на останні гроші, потім десь на розборках якихось, або якісь, я не знаю, там ставлять. Ну, тут подушки стоять з Ніви. Нічого страшного, начебто воно все, да, стріляє, працює, але ну, це ж зовсім не той підхід. Ну, вже можна взяти подушки якісь новенькі поставити, витратити ті гроші і буде класна машинка. До речі, в цій машинці все по 100, я називаю. Щоб ти не подивився із нового, це буде 100 баксів мінімум. Але слухайте, ну якщо вже робити, то робити нормально, тому що таких машин дуже небагато залишилось і не хочеться її взагалі ушатувати. Я думаю, ви мене зрозумієте. Так от, думка в мене була про що? Про те, що хто купує її на останні гроші, робить такі, знаєте, не дуже правильні дії з реставруванням і так далі. І ушатуються вони, вони їх викатують, потім продають, викатують, продають. І так було з кожним власником деяких автомобілів. Але у мене дуже класний екземпляр. Чому? Тому що з 97-го року по 2020 рік ця машинка була в одних руках, як мені сказав минулий власник. У нього вона була 4 роки, і зараз виходить, я третій власник в Україні.
Я вам далі покажу кадри салону, і ви реально побачите, що вона не ушатана, вона, в принципі, дуже комплектна. Тут є касетний магнітофон, <laughs> те, що мене підкупило, до речі. І я зараз їжу, слухаю касети або дістаю собі так антенну заднього крила, і в мене ловить будь-яка радіостанція. До речі, цей автомобіль я знайшов в місті Рівному і поїхав туди на своєму іншому автомобілі з дівчиною. Я кажу: слухай, я не знаю, що це за машина, не знаю, який в неї двигун, який стан. Дівчині своїй кажу, що ми взагалі можемо потім не доїхати додому, тому що в Ауді в мене немає позаду крючка, щоб мене дотягнути. Вона каже: та ладно, поїхали. Поїхали. От ми поїхали, і слухайте, я на ній доїхав 300 кілометрів додому в Київ, вона мене довезла. І після цього моменту я зрозумів, що в нас дуже класні будуть будуватись відносини з цим автомобілем. Що мені подобається, це доволі такий незвичний салон. Всі BMW, які я дивився, були в чорному салоні. Ну там, да, або сідушки були Recaro десь якісь відреставровані. Але це, звичайно, чорний салон. У мене він коричневий. І в дуже-дуже класному стані. Мені дуже подобається. Повністю весь комплектний. Те, що є деякі нюанси, це все можна виправити, з цим питань взагалі немає, але все працює, повністю функціонує і немає ніяких питань взагалі до машинки. Знаєте, як роблять деякі блогери, вони сідають назад і знімають там, скільки в мене місця до колінок, там, від переднього сидіння. Я навіть цим не буду займатися, тому що я просто туди не поміщусь. Я коли сиджу навіть спереду за кермом, не зовсім в мене там багато місця. Але слухайте, я мріяв про це і в мене не виникає ніякого дискомфорту. Як я вже казав, я проїхав на ньому 300 кілометрів, у мене взагалі не затерпло, не попа, вибачаюсь, ні ноги, тільки колінка трошечки одне і все. Якщо порівняти цей автомобіль з ВАЗ-2110, який в мене був, там, де я їхав 40 хвилин, у мене просто спина сходила з розуму, то тут все комфортно, все дуже класно. І я просто кайфанув. При тому, що я не розумів, чи доїде він до Києва, чи ні. Я просто їхав, їхав і вірив. Слухайте, я не дарма повірив. Доволі така гарна, крутецька машинка. Мені дуже подобається. Навіть на цих ковпаках вона дивиться і виглядає дуже і дуже цікаво. Тож, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Будемо будувати цей проект разом. Будемо робити з цієї машинки дуже класний екземпляр, який буде мене радувати, який буде дарувати емоції. І Скажімо так, я свідомо готовий пройти цей шлях заради того, щоб збудувати автомобіль, який у мене візуально дуже багато років був в голові, я його уявляв. І це така дуже романтична, можна сказати, історія, я сподіваюся, вийде. Тому слідкуйте, слідкуйте. Або приймайте участь якимись своїми ідеями, що б ви зробили. Я буду прислуховуватись до кожного, я сподіваюся, це реально вийде. Вийде дуже класна машина. Всім дякую за увагу. Всіх обіймаю, всім гарного дня, або ранку, або гарного вечора. Всім пока!